Всім привіт! Всі вже зрозуміли, що мова піде про котушку, саме от про цю котушку. Але спершу коротенька історія створення цього ролику. Десь наприкінці зими, на початку весни, до мене в коментарях звернувся глядач, який спитав, що я знаю про нову катушку Kalipso Black Rock. І я відповів, що нічого не знаю, бо не користуюся такими дешевими речами. Але ж насправді ще не так давно користувався. І китайськими, і вітчизняними, всілякими. Але до хорошого людина звикає дуже швидко. Проте котушку я собі запам'ятав. Бо, по-перше, почав задумуватися, що мені потрібна гостьова котушка, бо коли намагаєшся дати товаришу своє вудилище спробувати, що таке мормишинг, а він достає якийсь такий міцний заубер, важкий як кирпич, на якому намотаний тонесенький шнурочок, решітка 2 одиниці по Японії, так, щоб всі корчі боялися, то під таке я своє вудилище не дам. А ще мій Stradic C4 давно не їздив на ТО. Але на що я буду ловити, коли я всіх отих своїх китайців вже пороздавав? Тож, коли раптом до мене звернувся представник бренду Kalipso з проханням їх порекламувати, я вже знав, що я в них попрошу на огляд. І так, це відео трохи реклама, але я буду намагатися бути якомога чесніше, навіть якщо це моя остання співпраця з брендом Kalipso. І я думаю, що насправді то люди хочуть чути про такі дешеві речі, бо людей, які рибалять такими бюджетними снастями, в рази, якщо не в десятки разів більше, ніж на оті всі ванфорди, ванквіші, сертейти там і екзісти. Тож поїхали. Отже, яку я досі знав найбюджетнішу катушку, годну для мормишингу? Напевно, Tsurinoya FS. І раз в мене в руках саме 800 розмір котушки, то давайте порівняємо з 800 FS-кою. Вага майже однакова. У Tsurinoya FS 175 грамів, у Kalipso Black Rock 172. Навіть якихось 3 грама вітчизняна катушка виграла. А от по підшипникам чистий китаєць зробив українську катушку. 9 плюс 1 проти 6 плюс 1. Проте насправді кількість підшипників в китайських катушках не завжди виправдана. В більш дорожчих Daiwa і Shimano дуже часто підшипників теж менше, але вони стоять розумніше, за рахунок чого фірмові катушки працюють краще. Будемо сподіватися, що і тут в нас вітчизняний виробник з розумом підійшов до підшипників.
Передатка в Цуріної стандартна 5,2, а от у Black Rock трохи понижена 4,8. Навряд чи це зроблено для того, щоб зробити катушку тяговою, в таких розмірах принципово неможливо показати якусь мегапотужність. А от те, що нитка буде мотатися повільніше, це може трохи допомогти саме у мормишингу, де проводки повинні бути найповільніші. А ще я чув, що з більш низькою передаткою стронути, тобто почати рух катушкою, трохи легше. Ну і вішенка на торті. Ціна 1700 гривень в Цуріної і 1200 в Kalipso. В такому бюджеті 500 гривень різниці – це дуже серйозна сума. Проте, якщо чесно, в мене трохи є упередження проти настільки дешевих речей. Однак одразу хочу зізнатися, що на відміну від вудилищ, якими захоплююсь, я відношусь до котушок трішечки байдуже. До того ж з чисто утилітарної точки зору. Мотає, не заважає ловити рибу, не викликає дискомфорту зовнішнім виглядом, що ще треба. Я не буду розбирати цю сьогоднішню катушку і дивитися, який там механізм і зазори. Нехай це роблять ті, хто вміє і розбирається. З мене кепський механік. Можу тільки показати взрив схему для бажаючих. Я впевнений, що в обох катушках і від Цуріної, і від Kalipso планетарний механізм, бо безкінечний гвинт коштує значно дорожче. А от щодо зазорів, то я здогадуюся, що представники Kalipso явно ретельно обирали для мене хоча б з декількох катушок найкращу, бо їм же хочеться позитивний відгук. Проте давайте таки спробуємо похитати люфти. Отже, в кнобі люфта практично немає. В шпулі продольний люфт вздовж вісі невеличкий, міліметри 2, а то й менше. Це дуже небагато. А от осівий люфт на обертання шпулі мені трохи не сподобався. Він майже міліметрів 5. Цей люфт буде гасити сигнали, що йдуть по шнуру від приманки. Люфта в головній парі на обертання ручки назад теж нема. Цікаво. Ще якщо прискіпуватися, то можу сказати, що Black Rock крутиться не так зовсім легко, як більш дорогі котушки. Ручка не завжди опускається донизу під своєю вагою. Зазвичай таке вирішується нульовим ТО і заміною отого китайського солідолу на нормальні катушечні мастила. Але я нічого робити не буду. Сьогодні я тестую катушку з точки зору новачка, який не знає, що вітчизняні котушки зроблені в Китаї, і не знає, що китайці економлять на мастилах. Тобто отак купив, намотав шнура, як є, і пішов ловити.
Але ж якого шнура мені намотати? В мене є мій улюблений Dual The One в двох розмірах. Решітка 0,1 і решітка 0,08. Напевно, оберу товщий. З декількох міркувань. По-перше, людина, яка купує настільки дешеві котушки, скоріш за все трохи побоюється надто тонких шнурів, бо користується, звісно, і бюджетними вудилищами, в яких з гнучкістю і чесністю теста не все нормально. По-друге, я сам трохи переживаю за шнур, бо не впевнений в плавній настройці фрикціону такої бюджетної катушки, але це перевіримо. Ну і по-третє, оскільки є нагода і мій Страдік поїде на ТО, а для Black Rock в мене немає другої шпулі, тому я не зможу використовувати два різних шнури. Отже, мені потрібен відносно універсальний шнур, яким я зможу і мормишити, і джигувати. Укладка шнура після намотування виглядає отак. Непогано. Хоча є легкий провал посередині між бортиками шпуль. Але це, по-перше, взагалі не критично, по-друге, це намотка з коробки, я навіть шайбами не грався. По-третє, для котушки китайського походження це майже ідеально. А від якихось бюджетних дайв ви ще спробуйте такого добитися. Там, скоріше за все, знадобляться шайби і не одна перемотка. Шпуля наче й мілка, але я намотав бекінга десь 50 метрів ліски 0,1 мм, плюс ще 50 зверху 0,08 мм. Ну а поверх вже 150 метрів шнура решітка 0,1. І в принципі нічого не перемотував, мій розрахунок ємності шпулі виявився вірним. До речі, про фрикціон. Він тут гучний, і мені здалося, що не такий плавний, як на Страдіку. Однак для того, щоб його затягнути повністю, мені знадобилося досить багато обертів. Вибачте, що постійно порівнюю з фірмовою катушкою майже в 10 разів дорожче, але в мене не залишилося у тих моїх старих китайчиків, якими я раніше користувався, тож Страдік наразі в мене єдина катушка плюс-мінус такого легкого класу. Проте доста вже ковиряння вдома, треба той фрикціон та й все інше на рибалці перевірити. І якщо за такі досить смішні гроші Kalipso Black Rock буде хоч якось працювати і не вб'є мені тонкого шнура, то їй вже можна давати медаль за заслуги. І перша вудочка, на яку я поставив цю катушку, це Гамакацу Йохіме Хана. Так, трохи смішно. Вудилище вартістю біля 20 тисяч гривень і на ньому котушка за 1000. А на катушці шнур практично рівний по вартості самій катушці. А якщо ще врахувати, скільки коштує бекінг, то намотана на суму більше, ніж хочуть за котушку.
Однак дивіться, візуально відторгнення таке поєднання не викликає. Бо взагалі-то, як на мене, дизайн в Black Rock якраз симпатичний, чорне з хромованим акцентом. Достатньо строго і, як на мене, стильно. Без звичайної китайської циганщини. Ну і чому Хана? Бо спочатку я хотів покидати вантажки побільше, джигові, каюся, хвилювався, щоб не почало на легких вагах скидати петлі. Тому от хотів, щоб котушка переклала свіжонамотаний шнур в роботі з більшими вагами. Але що я скажу за котушку? А майже нічого. Працює, кидає, не петлить, взагалі ніяких проблем. Таке відчуття, наче більш збита в роботі, ніж мій Страдік. Але це зрозуміло, в Страдіка люфти зараз більше, сподіваюсь, його полікують. В мене була ще одна мета саме джигу і саме на хані. Перевірити фрикціон, бажано на рибі.
Вот это кабаноид! Вот это кабаноид, ё-моё! Фрикцион работает. Таким мега-кабаном обрибив катушку Black Rock.
Фрикціон працює, але все ж таки, незважаючи на то, що мені розповідали про якісь там тефлонові шайби, фрикціонний тормоз налаштовується не так точно, як хотілося б. На Страдіку з цим значно краще. Проте ж він же ж свого часу був передтопового сегменту, а Black Rock – це кардинальний бюджет. І наскільки я пам'ятаю своїх китайців, то там з фрикціоном справа обстояла плюс-мінус так же. Причому так же це в тих, в кого фрикціон налаштовувався точніше, бо були в мене і такі китайчики, де взагалі з цим біда. В Black Rock я знайшов, що оте зусилля стягування шнура, що мене влаштувало саме з Ханою, знаходиться якраз посередині між двома щелчками настройки. Тобто я так і не спромігся налаштувати фрикціона саме так, як мені хотілося. Можливо, це можна вирішити також обслуговуванням тормозних шайб, але ж я кажу, що в катушку не полізу. До того ж Хана дуже жорстка вудочка, тому до фрикціона тут особливо примхливі вимоги, тим більш з таким тонким шнуром. А от на гнучких вудилищах, типу повільного майже форелевого китайчика Hunt House Purelist або нового крейзіфішевського ельфа, до фрикціона таких завищених вимог немає. І там він працює наче без помітних зауважень. Точності настройки вистачає з головою.
Kalipso Black Rock, нормальна котушка. Мені потихеньку шепнули на вушко. Красиво мотає тонесеньку нитку і може в мормишингу густати у вжитку. Я справді не вірив з такою ціною. Не може котушка робити без збою. Але десь із місяць її поганяв і навіть і метру шнура не відтяв.
Ох ты ж, ё-моё. Вот это точно монстр.
Невже понавчилися добре робити?
Это точно монстр.
Невже в Україні дешевше купити? Не треба з Китаю посилку чекати, щоб дешево й гарно котушку придбати.
Выходи.
Kalipso Black Rock в інтернеті шукай. На сайті Kalipso чи сайті Рибрай. Дешевий робочий, легкий варіант. Все, йди на рибалку, лови релаксант.
Ох ты, ё-моё. Ё!
Kalipso Black Rock в інтернеті шукай. На сайті Kalipso чи сайті Рибрай. Дешевий робочий, легкий варіант. Все, йди на рибалку, лови релаксант. Kalipso Black Rock в інтернеті шукай. На сайті Kalipso чи сайті Рибрай. Дешевий робочий, легкий варіант. Все, йди на рибалку, лови релаксант.
Так, знайомтеся, це бичок Бодя, і він в нас сьогодні головний герой нашої передачі. Бо зараз, ай, якщо не збежить, то ми
Розіграємо котушку.
Умови конкурсу стандартні, треба вгадати, скільки Бодя важить. Однак, оскільки канал в мене про мормишинг, то й ваги спеціальні. Вони показують ще дві цифри після коми. Тобто вагу треба вгадати до сотої грама. Тож я думаю, це буде зробити дуже важко. А я іще ускладнюю умови, бо, по-перше, ви повинні бути відкритим підписником, тобто, щоб я зміг зайти на ваш канал і побачити, що ви підписані на мене. По-друге, від звичайних підписників я приймаю тільки один варіант відповіді, найперший. А от від своїх спонсорів на YouTube приймаю три варіанти. Спонсори можуть всі три варіанти в одному коментарі написати.
Так, випускаємо бодю і продовжимо.
Котушку отримає людина, що абсолютно точно вгадає вагу. Нагадую, до сотої долі грама. Якщо таких буде декілька, то той, хто напише вірну відповідь першим. Але мені здається, що це навряд чи трапиться, тож якщо точно не вгадає ніхто, то рівно через 3 доби після виходу відео я виберу 5 осіб, чиї відповіді були найближчі, і долю котушки вирішить жребій, чи точніше генератор випадкових чисел. Котушка поїде переможцю за мій рахунок, але от шнур з неї я змотаю, вибачте. В принципі, я ще довго можу показувати, як ловив рибу цією котушкою на різних вудилищах. Але все одно висновок буде однаковий для всіх комплектів, тож давайте до висновків і перейдемо. І перше, що я хочу сказати, котушка годиться для мормишингу. За майже місяць, що вона в мене, Kalipso Black Rock не скинула жодної петлі. І це незважаючи, що я не залишив оті жлобські 2-3 мм до фаски шпулі, які прийнято залишати на бюджетних китайських котушках. Тож я не втратив жодного метру тонкого і недешевого шнура з вини котушки. І таке, якщо чесно, мене за ці смішні гроші просто вражає. Звісно, я підозрюю, що представники Kalipso відібрали для мене якнайкращу катушку з декількох, а можливо навіть на всьому складі. Однак я сумніваюся, що вони для мене змінили саму механіку. І це означає, що будь-яку пересічну котушку з того складу можна налаштувати отак. Змастити, поставити шайби, що йдуть в комплекти, все, лови.
Так, котушка не дуже легка, але в бюджеті до 2000 гривень майже всі мають приблизно таку вагу, а деякі і дорожчі також. Так, фрикціон не дуже точний, але знов повернемося до ціни і тоді покажіть мені точний фрикціон за ці гроші. Тож це і є всі головні недоліки – вага і фрикціон. А головна перевага – ціна, яка ці недоліки робить просто смішними. Ну і як на мене, щоб дійсно протестити котушку, треба ганяти її сезон. Що з нею буде по закінченню сезону? Розвалиться чи буде працювати, чи витримають втулки, китайські підшипники і взагалі якість збірки? Оці питання я, на жаль, залишу без відповіді. Проте, якщо така дешева річ відпрацює так безпроблемно, як в мене, хоча б сезон, то вона свою ціну виправдала із запасом. Напевно, треба переглядати своє відношення до бюджетних снастей. Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.
Kalipso Black Rock в інтернеті шукай. На сайті Kalipso чи сайті Рибрай. Дешевий робочий, легкий варіант. Все, йди на рибалку, лови релаксант. Kalipso Black Rock в інтернеті шукай.
Хто це?
Kalipso чи
Ху-ху-ху. Це головень. Це в нас клень на ім'я Валера. Спробуємо зробити його звіздою сьогоднішнього відео. Не змогли. Збіжав. <laughs> Клень Валера. Плітка Галя. Так. Ой, блін, плітка Галя, нафіга ти всралася? Так. Отже, красива плітка Галя буде нашою звездою.
Дешевий робочий, легкий варіант.
Це красноперка по імені Жанна. Вона буде звіздою нашого сьогоднішнього відео.
Kalipso Black Rock
Та йоб!
На сайті Kalipso чи сайті Рибрай. Дешевий робочий, легкий варіант. Все, йди на рибалку.